Всім привіт! Рада вас вітати в нашому садочку «Зіронька». Сьогодні вже, малята, двадцять восьме січня, вівторок. На вас чекає насичений освітній день. Розпочнемо ми його, як завжди, з ранкової гімнастики «Веселі курчата». Після неї, коли ви вже добре прокинетесь після сну, я вас чекаю на перше заняття з розвитку зв'язного мовлення. Пограємо зі словами і навчимося описувати свійських птахів і тварин. Зорова гімнастика «Загубилася вівця» допоможе вам розслабити оченята. Перед малюванням пограємо в пальчикову гру «Котик-муркотик». А на малюванні я вас навчу, як за допомогою лише фарби і сліда від неї розтягнути на папері гарного котика. Це не складно. Після цього чекаю вас на веселу руханку з кицюнею. Завітаємо до родини свиней на гостини. Тож готуйтесь. І дізнаємось, як грати з користю з гудзиками. Після денного сну я вас чекатиму на занятті з фізичної культури з елементами хатха-йоги. Тож, мої маленькі, часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Приходьте самі, приводьте друзів. Я вас чекаю.